<laughs> Хороше м'яско. Буде на готовку. О, це лишнє. <laughs> Це лишнє на столі, напевно. Будемо щось готувати. Що будемо? В слідуючому відео покажу, напевно, як плов готувати. От. Жінка поки що м'яско розбере. От. Слідуюче відео буде у нас для плова. Напевно, да?
Да, ось така хвайна курочка.
Ну, з таким файним поваром. Жінка в мене чудово готує. Але ж в житті, як то кажуть, по практиці кажуть, що чоловіки краще готують. Але так суждено, що поки чоловік на охоті, то жінка готує.
Ну, такий добрячий кусочок м'яса, я думаю, нам на плов зайде.
Це зайде по-любому.
І в наступному відео ми продемонструємо готування плову.
Ну да. В якому? В армійському варіанті, чи в грузинському, чи в домашньому?
А ми можемо і те, і те, і те.
Ну ви, друзі, напишіть, в якому варіанті краще. Ми в тому і приготуємо.
Оскільки в мене чоловік військовий, то я думаю, почнемо з військового плову.
Да. Тоді будемо на кострі готувати.
А потім ми вам в наступних відео продемонструємо інші різновидності плову, які мій чоловік дуже майстерно готує.
Тому, друзі, пишіть в коментарях.
Курочка непогана, свіженька і недорога.
Недорога зовсім.
Це знайшли такий у нас магазинчик тут, де можна скупитися дешево і смачно.
Так що, друзі, пишіть в коментарях, який плов краще приготувати. Я для вас з жінкою приготуємо майстерний, вкусний плов з овочами. Все як в лучших ресторанах Парижа, да, як то кажуть.
Ну, як то кажуть, так. Ми з вами не прощаємося, ще побачимося на нашому каналі. Бережіть всі себе.
Не болійте і будьте щасливі.
Діліться з нами своїми рецептами, ми будемо ділитись своїми. І так і будемо жити.
Да. І головне, підписуйтеся і мирного неба вам над головою.
Так, друзі, бережіть себе, до побачення.